Життя – це і надія, і любов, і дії, і результат, і шлях. Я пропоную вам лайфхаки для вашого натхненного шляху. Перше – це вмикати яке відношення, балансувати, є різні внутрішні аспекти, внутрішні наші частинки, які відповідають за певні прояви. Одна із них – це вмикати інтерес. Коли вам страшно, коли ми змінюємо це на інтерес, а що там за цим, результат змінюється. Це чому я люблю поєднувати інструменти логіки і творчості, тому що це ефективно. Ми вміємо поєднати ліву і праву півкулю, включити її і отримати повноцінний результат. Не посилатися тільки на розум чи тільки на інтуїцію серця, а включати своє і яскраве, яскраву фантазію і тренувати логіку, прораховувати. Вмикайте і вашу логіку, і вашу фантазію, і поєднуйте. В цьому буде ваш особистий ключ до вашої унікальності, неповторності. Пам'ятайте про те, як ви досліджували, коли ви були дитиною, цей світ. Вмикай, пам'ятаю слова, мабуть, це був клас сьомий, шостий, коли нам говорили, що не спішіть дорослішати, не спішіть жити. Залишайте собі кожного дня хоча б десять хвилин для того, щоб давати собі оце дитяче таке відчуття радості, цікавості.